Вівторок, одинадцяте липня. Святого БЕНЕДИКТА, Покровителя Європи. Читання з Євангелія від Матея.
Тоді озвався Петро і сказав: «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати?» Ісус відповів їм: «Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в сто раз більше одержить, і вічне життя матиме в спадщину».
Ринкові відносини існують заради отримання прибутку від різного виду угод. Звісно, вони пов'язані з ризиком, інколи бувають збитковими. Але все одно люди прагнуть отримати нагороду, оплату, збагачення, соціальне визнання, владу. І так було та є завжди. Таке мислення сидить в нас дуже глибоко. Хоч виникає спокуса ідеалізувати учнів Ісуса, та варто пам'ятати, що вони також були лише слабкими людьми, і усе людське мало місце в їхніх взаєминах. Вони так само, як будь-хто з нас, мали очікування. Чи це погано? По-перше, не поспішаймо їх засуджувати. Згадаймо, що вони справді залишили все та покинули дім і рідних. Тобто відмовилися від свого звичайного життя, від комфорту, влади, авторитету, стабільності, звичаїв і традицій.
По-друге, звернімо увагу на те, що Ісус серйозно сприймає їхнє питання і каже: в сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Ого, нічого собі! Щире питання отримало несподівано велику та обнадійливу відповідь. А ти чого очікуєш від Ісуса? Чи ризикнеш поставити йому щире питання? Відповідь може не сподобатись. Але ти дізнаєшся правду про себе. Тож не засмучуйся. Матимеш нагоду дізнатися про себе те, що вже давно відомо йому. І якщо захочеш і дозволиш допомогти, то Ісус покаже дивовижну перспективу майбутнього. Тебе чекає захоплива мандрівка дорогами життя разом із найкращим провідником. Тож довірся йому і насолоджуйся. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, і прямодушність, і всяку путь добру. Боже, даруй мені мужність ставити щирі питання та чути щирі відповіді. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.